Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде така собі цікавинка, диковинка, автомобільний пилосос з функцією компресора. Ця штукенція випускається під брендом STHOR і має назву вісімдесят два дев'ятсот п'ятдесят три, тобто це і є модель даного пилососа. Хоча, в принципі, для такої вже функціональної штукенції можна було б вигадати якусь і цікавішу назву, наприклад, щось там Dust Pump дві тисячі чи щось подібне. Але все ж таки маємо те, що маємо. І тепер давайте розбиратись, що воно таке і чи дійсно ось ця річ може виконувати дві функції одночасно і при цьому виконувати їх якісно. Якщо дивитись на виріб як на пилосос, то нічого дивовижного ми тут не побачимо. Ну і так само ми нічого дивовижного не побачимо в його характеристиках. Заявлена виробником потужність саме пилососа складає всього-навсього вісімдесят ват. Потужність компресора трішки більша, але про це згодом. Форм-фактор стандартний, матеріали корпусу, можна сказати, теж стандартні, це не якийсь там дешевенький-дешевенький пластик, але і не топовий матеріал. Конструкція в нас звичайна, є контейнер для збору сміття з таким собі простеньким імпровізованим клапаном для того, щоб це сміття не висипалось зовні. Є вбудований світлодіодний ліхтарик, це плюс, такого ну, ми не зустрінемо в багатьох автомобільних пилососах. Ну і, власне кажучи, все. Нічого більше тут такого цікавого, дивовижного я не бачу. Що стосується системи фільтрації, тут однозначно плюс. Це фільтр з системою Cyclonic, ну, щось на кшталт HEPA фільтра, тобто він буде нормально утримувати найдрібніші часточки пилу, але фільтр в комплекті один, і коли він ну, вже там зіпсується, я не знаю, де його, чесно кажучи, шукати. Але тим паче, в принципі, система фільтрації дуже непогана, і ось ця конусна форма дозволяє фільтру забруднюватись рівномірно, і таким чином в нас потужність всмоктування, незалежно від того, наскільки забруднився фільтр, майже не змінюється. Тобто пилосос як пилосос, та ще й на вісімдесят ват. Що стосується компресора, то його потужність не набагато більша, всього-навсього сто двадцять ват, і, як я розумію, мова йде тут саме про мембранний компресор. А як ми знаємо, мембранні компресори, вони не такі продуктивні і надійні, на відміну від поршньових. Але це виріб два в одному, і тому тут потрібні якісь компроміси, потрібні якісь компромісні рішення. Адже якщо ми вбудуємо сюди поршньовий компресор, він набагато важчий, і прибирати таким пилососом буде також важко. І тому мене цікавить, от, які можливості має цей вбудований компресор, які колеса ним можна качати і чи взагалі він підходить для того, щоб накачати колесо з нуля. І з цим питанням ми обов'язково розберемось. Так як це пилосос з функцією компресора, виробник обладнав його ось такими прогумованими ніжками, які дозволяють виробу стояти там на горизонтальних поверхнях і не псуватись через контакт там з асфальтом, бетоном або якимось там іншим грубим дорожнім покриттям.
Також у нас є манометр, це манометр аналоговий зі стрілочкою, і тут серед одиниць вимірювання є кілопаскалі, ще якісь фунти на квадратний дюйм і кілограм сили на квадратний сантиметр. Ось якраз кілограм сили на квадратний сантиметр – це найближчий показник до звичних нам атмосфер. Приблизно один кілограм сили дорівнює десь дев'яносто сім сотих атмосфери, тому орієнтуватись потрібно саме на цей показник. Взагалі, якщо тут вже встановлено мембранний компресор, я думаю, не набагато дорожче було обладнати цей виріб якимось електронним манометром з функцією автостоп, і тоді було б вже набагато цікавіше, і також можна було б вже прошити якісь там зрозумілі, там, не знаю, хоча б бари або атмосфери. Але, як говориться, маємо те, що маємо. Стосовно комплектації, у нас тут є такий тоненький, дешевенький куций чохол, в який ледь-ледь у нас поміщається сам пилосос, а нам сюди ще потрібно помістити дріт від цього пилососа, далі шланг-подовжувач, далі у нас йде повітряний шланг для компресора. Також у нас є пласка насадка, насадка щітка, насадки, щоб качати м'яч і матрас, насадка голка для того, щоб качати безпосередньо якийсь там футбольний, баскетбольний м'яч і нарешті запобіжник. Дуже корисна річ, мало хто з виробників кладе в комплектацію ось саме запобіжник, тому що всі кажуть, його можна придбати на кожному кроці, але насправді на кожному кроці його не придбаєш. Потрібно навмисно їхати за ось цим запобіжником, який коштує там п'ять-десять гривень, але їхати буде потрібно кілометрів десять. Тут він є одразу в комплектації, тому ну, це значний плюс. В принципі, ось вся комплектація, ось так воно все має сховатись в цю сумочку, ну і в принципі в мене вийшло. І в такому вигляді це все добро буде зберігатись в багажнику вашого автомобіля. Ну що ж, покінчивши з теорією, будемо переходити до практики. В нас буде два експерименти. Перший потрібен для того, щоб перевірити функцію пилососа, другий для перевірки функції компресора. Всі пилососи ми тестуємо однаково, це дуже простий тест, ви його можете повторювати вдома скільки завгодно і з будь-якими пилососами, автомобільними чи домашніми. Я маю тут певну кількість листочків формату а чотири, кожен з них важить п'ять грамів, ну тут в мене десять листочків вагою п'ятдесят грамів. В наших тестах були пилососи, які могли утримувати за рахунок сили всмоктування там вагу сто п'ятдесят, сто двадцять п'ять, здається, навіть сто сімдесят п'ять грамів. Але ось я за кадром проекспериментував, і для цього виробу максимальна вага складає п'ятдесят грамів. Тобто він максимум може утримувати десять листочків, і то мені вдається це через раз. Ну, давайте спробуємо.
Ну, можливо, можна додати ще декілька листочків там і збільшити вагу до п'ятдесяти-сімдесяти грамів, але все ж таки, тобто в нас на оглядах були пилососи, які могли утримувати вагу вдвічі більшу, і відповідно вони мали вдвічі більшу силу всмоктування. Тому я не сказав би, що ось цей пилосос має якусь там велику потужність і там придатний до якісного прибирання, але все ж таки якісь там поверхневі забруднення в салоні свого автомобіля ви за його допомогою однозначно зможете прибрати. Що стосується функції компресора, то тут все виявилось набагато цікавіше. Я вирішив протестувати мембранний компресор по максимуму і, незважаючи на те, що для мембранних компресорів зазвичай рекомендують там колеса в розмірі до п'ятнадцятого-шістнадцятого, я взяв автомобіль з дев'ятнадцятими колесами, які до того ж були спущені повністю на нуль. Тобто ми перевіряємо компресор не на можливість підкачки, а на можливість повної накачки, ну, великого колеса позашляховика. І як не дивно, ну, чесно кажучи, я дуже здивувався, даний компресор-пилосос зміг накачати це колесо до тиску дві і дві атмосфери приблизно за шість хвилин, можливо шість хвилин десять секунд. І при цьому повторна перевірка іншим манометром показала, що ну, в нас була досить висока точність накачування. Тобто дві і дві атмосфери як на манометрі, ми отримали і такий самий показник на іншому манометрі, на іншому приладі. Тобто функція компресора в даному виробі реалізована набагато краще, ніж функція пилососа, незважаючи на те, що ну, за своїми габаритами, форм-фактором це в першу чергу пилосос. І взагалі шість хвилин для дев'ятнадцятого колеса – це непогане значення навіть для якогось там поршньового компресора з продуктивністю приблизно десь тридцять-тридцять п'ять літрів на хвилину. В даному випадку ми маємо продуктивність приблизно двадцять літрів на хвилину, і це дозволяє нам качати навіть ну, великі колеса великого позашляховика. Підводити підсумки в даному випадку дуже складно, тому що як компресор цей виріб мене в принципі задовольняє, а як пилосос не дуже задовольняє. Якщо дивитись на це з урахуванням вартості, то в принципі за ці гроші можна придбати нормальний компресор, який буде мати приблизно таку саму продуктивність, і якийсь простенький пилосос, який знову ж таки буде мати схожі характеристики. І в такому випадку ми будемо мати два окремі вироби, але навряд чи вони за своїми характеристиками будуть кращі, ніж ось цей виріб. Тому, якщо орієнтуватись на вартість і ось функціонал та продуктивність, яку ми маємо, то в принципі, мені здається, цей виріб повністю відповідає своїй вартості. Навряд чи за його вартість ви зможете придбати два вироби, які окремо будуть мати кращі характеристики, ніж поєднання цих характеристик в даному виробі. Тому особисто мені здається, що даний пилосос-компресор повністю виправдовує свою ціну і він однозначно вартий уваги. Але лише в тому випадку, якщо потужності пилососа буде достатньо для ваших задач. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!